Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні ми поговоримо із Романом Березою, українським письменником, кандидатом педагогічних наук та доцентом Національної академії сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного. Добрий день!
Доброго здоров'я!
Пам'ятаєте той момент, коли зрозуміли, що хочете бути письменником? Що стало першим поштовхом?
Перший поштовх – багато інформації, про яку люди не знають. Раз вона мені відома, я взявся викладати її на папір, а для того, щоб викласти на папір, згодом треба було надрукувати книжку. Як виявилося, перші виходи у світ моїх книжок мали чималий успіх у читачів, а це спонукало для написання, до написання нових творів.
Познайомимо слухачів та слухачок із вашою творчістю. У яких жанрах ви пишете?
Е, практично <clears throat> це три домінуючі жанри. Перше – це біографічний роман, друге – це новела, і третє – це есеїстика.
Як педагог за освітою і покликанням, ви працюєте з молоддю. Які зміни бачите в поколінні за останні роки? Чи стали вони більше читати, критично мислити, запитувати?
Коли я бачу молоду людину з книжкою в руках, це для мене найбільше свято. Хоча це не применшує інтелектуальних здібностей сучасної молоді. Так, молодь є сьогодні дуже просунута в плані технічної орієнтації, технічної інформації, роботи з різноманітними форматами технічними. Все це їй додає. Але чого бракує сучасній молоді, це, власне, обізнаності у тих чудових, прекрасних перевагах, які має українська духовність, українська культура, дуже часто в аспекті її розвитку, становлення багатющої історії. І хотілося б, щоб справді молодь здобувала саме в тих напрямах чим більше інформації, знань і практичних умінь.
У час повномасштабної війни як змінюється роль українського письменника? Яким має бути літератор України, що бореться?
Сьогодні е, прослідковуються дві такі основні тенденції. Перше, е, описують конкретну документалістику із подій поля бою. Друге, це створюють певні літературні твори з розповідей із того досвіду, який народжується на полях змагу.
Я думаю, що це і перший напрям, і другий має перспективу свого розвитку. Єдине, що мене насторожує, щоб ця тематика надмірно не заполонила сучасну літературу. Ми завжди повинні пам'ятати, що героїзм наших хлопців, дівчат, які на передовій відстоюють Україну, це є святе, це є найвище, що вони можуть реалізувати. Але попри це повинна розвиватися культура і мистецтво у всіх своїх форматах.
Так, це є чиста правда. А чи є письменники, якими ви надихаєтесь?
Мені найбільше до вподоби такі письменники, які я люблю з самого <clears throat> малку, юності, дитинства. Це Павло Загребельний, це Валентин Чемерис і е, надзвичайно е, у цьому переліку люблю Миколу Трублаїні, це вже класика нашої літератури, ну і деяких інших прозаїків, е, які надзвичайно імпонують мені і моєму стилю.
Про роботу і творчість ми трошки поговорили. А як ви любите відпочивати? Активно, мандруючи Україною, чи пасивно, читаючи книгу і смачним чаєм?
Ні, тільки активний відпочинок, і це е, те, що, власне, будь-якому і митцеві, і творцеві, і письменнику, і будь-яку сферу візьміть, додає найбільшого не розлінуватися, а завжди видавати якийсь новий продукт. І це і створює оцей набуток, яким ми можемо пишатися.
І моє останнє улюблене питання – топ три книжки, які порадити нашим слухачам і слухачкам. Можете свої порадити, а можете і інших авторів.
Ну, зі своїх е, три книжки можу порекомендувати. Вони мені найближчі, я думаю, що і читачеві. Це, власне, про вашого славетного краянина Отелло родом з України. Це «Билиці Карпатського краю», одна з останніх моїх книг, і «Мистецька слава України». Це не применшує, е, на мій погляд, вартість е, духовну, інтелектуальну інших книг, але це, власне, ті книжки, які на широкого читача найкраще будуть у його арсеналі. А що стосується інших авторів, це Валентин Чемерис «Ольвія», знаменитий історичний роман, це е, Павло Загребельний «Диво» е, і «Роксолана», улюблений мій роман е, в творчості цього письменника. Ну і, звичайно, що інші автори, як і сучасні, і Жадан, і Любка, і інші, вони заслуговують на увагу. Взагалі я пишаюся, що в нас є автори, які, яких сьогодні молодь читає, знає і поважає. Ось. Так що, власне, саме ось такі книги, такі автори.
Дякую за сьогоднішню розмову. До побачення.
Дякую, успіхів вам!
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!